Доброго дня! Зараз спробуємо новий формат відео, де я не просто показую свої ножі, а щось про них розказую. Першим таким відео буде про кухонне тріо, яке я недавно завершив на клинках N шістсот дев'яносто. Класна сталька, яка себе чудово зарекомендувала як в мене на кухні, так і в моїх клієнтів. Отже, перший ніж з кухонного тріо – це Шеф, довгий клиночок двісті десять на сорок дев'ять міліметрів, товщина по обуху два і шість і з клином по обуху. Це ніж, яким буде зручно працювати як по великим продуктам, так і по маленьким, наприклад, шинковка зелені чи нарізання хліба, м'яса, ковбас, все це ним буде зручно робити. Справжній універсал. Наступний ніж з набору з клиночком всього сто сорок міліметрів на сорок, товщина по обуху також два і шість міліметра. Я б його обрав би, якщо, наприклад, розбирав би курочку так по суглобам, менший ніж, ним буде зручніше це робити, на мою думку. Або, наприклад, шинковка якогось там одного зубчика часнику, де великий ніж, ну, дещо, дещо громоздкий, так, в руках. Такий от середній ніж. І овочевий ніж, він трошечки тонший, два і вісім по обуху. І тут я лишив грані, якими можна зручно пошкрябати, наприклад, молоду картоплю або моркву. Так? Ну, а взагалі це ніж для чистки овочів. Ним, в принципі, можна і нарізати, так, от якщо там вертикально до каструлі, тобто горизонтально ріжучою крайкою до, до верху. Так. Зручненький, маленький, я думаю, в кожного на кухні щось схоже є, і тому це все дуже, це все дуже зручно і це працює. Також цей набір можна доповнювати іншими кухонними ножами, наприклад, філейником, довгим слайсером, сантоку, там лише ваші побажання. Отже, таке кухонне тріо. Дякую за увагу, до наступних відео.